Гляньте, який крутезний та мега сучасний скутер Lifan K P V ми маємо по наявності. Це модель двадцять четвертого року виробництва. Він мега зручний, він мега сучасний. В нього система стартеру генератору, в нього система старт-стоп на світлофорах, він глохне сам, заводиться сам і все робить сам. Тільки того, що те, що на роботу не возить. У нього є такі прикольні зручні бардачки. Е, Він в такому максимально прикольному сучасному кольорі. Е, Він інжекторний. Це техніка двадцять четвертого року виробництва, і в нашому магазині ви можете придбати її за офіційну ціну, яку ви зараз побачите на екрані. Якщо вас зацікавить такий скутер, ми залюбки завантажимо його в наш власний транспорт і можемо привезти вам прямо додому. Або ви можете приїхати до нас в місто Запоріжжя, е, проїхатись на ньому, катнутись, він вам сподобається, обов'язково сподобається, після чого ви заберете його своїм ходом. В нього такий величезний бардачок, куди можна накласти кучу всяких цікавих штук. В нього навіть є підсвітка в бардачці. Уявляєте собі рівень? Це рівень. Підсвітка в бардачці. Зверніться до нас, якщо вас зацікавить скутер Lifan K P V двадцять четвертого року виробництва. Ми залюбки привеземо вам його додому. Lifan в наявності.